Вітаю, пані та панове! Сьогодні презентую вам невелике дослідження на тему, яким був посаг у давнину. Власне, посаг або придане, і ще відомий під назвами як віно, посад, це був обов'язковий атрибут кожного весілля. І, власне, хотілося б розповісти про такі цікаві випадки, які знайдені як в архівних матеріалах, так і в давніх виданнях. Хотілося б сказати, що тема весілля і, власне, посагу, вона вже досліджувалася науковцями ІМФЕ імені М.Т. Рильського. Власне, на слайді ви можете бачити такі одні з останніх важливих монографій по цій тематиці, як про традиційне, так і про сучасне весілля. І всім, хто дивиться відео, я б радив ознайомитися з цими працями для глибшого розуміння теми. А ми повернемося до нашого огляду. Власне, ще етнограф Орест Левицький описував про те, що в українців існує така традиція, як укладання шлюбного контракту. Його ще називають як шлюбна інтерциза. У ньому чітко прописувався розмір посагу. Його іноді укладали волосний старшина, іноді це навіть робили за допомогою нотаріуса або інших чиновників. На жаль, ці інтерцизи вони збереглись доволі погано, тому що зберігалися, як правило, на місцях. Однак окремі його витяги з цих інтерцизів, згадки, вони віднаходяться в архівних справах наших архівів. Власне, про посаг ми зустрічаємо таку приказку, яка побутувала у українців греко-католиків Костянтинівського повіту Садовецької губернії, тобто на Холмщині, що якщо той, хто видає доньку, не дав обіцяного посагу, то чоловік і не має годувати жінку. Ну, звісно, на практиці було все трохи інакше, але хотілося б розглянути такі цікаві випадки особливих розмірів посагів Здебільшого такі документи збереглись по духовних особах, по міщанах і поміщиках. Якщо говорити про селян, звісно, розмір посагів був значно менший, але навіть відштовхуючись від даних, які будуть наведені далі, ми можемо судити, що українці не були таким бідним народом, як його часто описували в радянські часи і навіть на початках незалежності. Тому йдемо до першого такого випадку. Вона наводить такий перелік. Це 43 срібних карбованці, 2 коня, 4 корови, 10 овець, 10 пнів бджіл, тобто вуликів, намисто з дукатів вартістю 20 срібних карбованців і інші дрібні речі. Власне, у цьому випадку священник відшкодував своїй колишній тещі лише 10 карбованців. Інший такий випадок з того часу ми зустрічаємо вже в містечку Медвин Богуславського повіту, де також вимагалося відшкодування посагу за померлу доньку від диякона Прокопа Сенкевича. Йому було сплачено 85 карбованців сріблом, пара волів, 2 корови, кобила і, власне, різне вбрання. Ну, в цьому випадку також він відшкодував якусь номінальну суму і посаг у повному розмірі повернутий не був. Значно масштабніший посаг був даний богуславською міщанкою Параскевою Хазяїну, дячку села Журженці Степану Гайковському. Чому так? Тому що, власне, вочевидь, тут був міжстановий шлюб, і для того, щоб донька потрапила у родину священика, йому й був наданий такий грандіозний посаг, який складався з 55 карбованців, двох кованих скринь, 6 простих сорочок, двох сорочок шведського полотна, шовкової спідниці, червоної нової спідниці, двох шовкових фартухів, двох ситцевих фартухів, одного фартуха тонкого полотна, овечого хутра, халатів, тарілок, рушників і всього іншого, всього вартістю 281 карбованець, що на той час була дуже значна сума.
Також в 1821 році ми знаходимо такий документ, який говорить про скаргу священника на те, що йому не був виплачений обіцяний посаг, який складався зі 100 срібних карбованців, двох лисячих шуб, двох корів, пари коней з підводою і три пари волів. Власне, значний посаг, але йому дали лише якусь номінальну суму у 20 карбованців. Власне, ситуація типова, тому що посаг могли завищувати, але по факту в родини нареченої такого майна чи сум могло не бути. І це ще раз говорить про те, що шлюби, принаймні в 19 столітті, часто мали такий майновий, навіть меркантильний характер, про якісь почуття чи інші романтичні речі часто не йшлося. Хоч всі хотіли укласти вигідний шлюб, і навіть не було такої довгої туги за померлим чоловіком чи дружиною, фактично ж новий шлюб могли укласти буквально через місяць. Все пояснювалося господарським характером нових шлюбів, тобто об'єднувалося майно, і люди почували себе більш впевнено. Власне, у поміщиків були трохи інші традиції посагів. Великі землевласники, такі як, наприклад, Браницький, Потоцький, Руліковський, вони часто могли дозволяти собі дарувати цілі маєтки, в тому числі з людьми. Про це поговоримо ще трохи згодом. Але, як правило, це були значні грошові суми у твердій валюті, тобто карбованців сріблом, тому що були ще карбованці в асигнаціях, які коштували значно менше. От поміщик Подільської губернії видав <clears throat> за доньку іншому поміщику Івану Гуляницькому посаг у розмірі 3750 карбованців, що було дуже значною сумою. Згадайте, наприклад, суму, за яку викупили Тараса Григоровича Шевченка буквально через десяток років, яка складала 2500 рублів або карбованців.
Також вражає посаг, даний священником Йосипом Зертис-Камінським за свою доньку священнику Межигірської фабрики. Тут теж перелік, який вражає. Серед посагу була і шуба лисяча, заяча шуба, мантель або пальто, різні тканини, хусточки, різний хатній реманент і навіть навіс з німецького сукна. Тобто з переліку ви можете ознайомитися, власне, на тексті слайду. Інший посаг, трохи менший за масштабом, але теж вражає, це той, який надали з родини священника Федора Біланевича зятю Якиму Коломійцеву у селі Водяники Звенигородського повіту. Тут ми бачимо 100 карбованців, 5 волів, 2 коні, 2 корови, 15 овець, шуба, халат, 4 килими, самовар, золота монета «Імперіал» дуже цінна, тарілки, бричка, і все це вартістю 1090 карбованців, що було величезною сумою на той момент. В іншому випадку ми бачимо такий трошки менший посаг, тому що у духовних родин була така ще традиція, як успадкування приходу, тобто священник на схилі літ, якщо в нього була молодша донька, він шукав собі наступника з числа духовних осіб. Тому придане могло бути значно менше, тому що інше було виплачено банально за старших доньок. Але хороший прихід також був добрим приданим. І все ж до нього також додавали певні цінності. Як ми бачимо, священник села Ромашки Данилевич надав Іларіону Пясецькому теж непоганий перелік майна.
У 1866 році ми бачимо вже такий більш простий посаг, який складався з грошових коштів, тому що це були міщани. Але його сума була теж значною. Це 5 тисяч карбованців асигнаціями і 1428 карбованців сріблом, що було теж немислимою сумою навіть для того регіону, який був трохи віддалений від там губернського центру і так далі. Однак, як я вже говорив, не завжди священники взагалі отримували якісь великі цінності. Були таке поняття навіть як борговий посаг, тобто, щоб отримати цінний прихід, якийсь молодий випускник семінарії міг навіть брати доньку священника, який мав чимало боргів. Але не всім їм вдавалося виплатити їх. Але, як ми бачимо, священник села Івашків впорався з цим. Йде мова про священника Горбачевського, і навіть примножив надалі свої статки. Взагалі, посаг або придане – це був такий цінний капітал, і навіть коли в Російській імперії з'явилися такі вже ознаки капіталізму, як страхування, то його починають активно залучати в цю сферу всякі страхові компанії, банки і так далі. От ми бачимо одне з таких оголошень. І, власне, інше таке оголошення з Херсонських єпархіальних відомостей, воно обіцяло, що за 20-річний термін вкладу можна було отримати 20 тисяч карбованців, які виплачувалися після вступу доньки у шлюб. Варто сказати, що не всі з цих контор, вони справді працювали на зростання посагів, а часто займалися звичайним шахрайством. Ну і Українці, на жаль, кріпаки часто також виступали таким собі приданим, тобто часто за доньку видавали дворових людей, тобто людей, кріпаків, які працювали безпосередньо в самому дворі поміщика. Тут ми бачимо у спогадах Григорія Потаніна, що няня Оксана з українців, тут вжито таке негативне слово, яким називають наші вороги нас, вона була передана як посаг, і людина фактично їздила із своїм власником, куди йому заманеться. Варто зазначити, що мова всіх документів як тодішнього діловодства в Російській імперії — це московицька. Також дякую за цінні консультації старшій науковій співробітниці Інституту мистецтвознавства, фольклористики та етнології імені Максима Рильського, кандидатці наук, історичних наук Марині Володимирівні Олійник. Дякую за увагу, дякую Силам оборони України за можливість робити та презентувати дослідження про українську культуру та старовину.